Тест на герметичність – це дири у вашому будинку. На жаль, ніхто, крім нас, його не робить. Не купуйте будинок, поки ви не зробите тест на герметичність. Неважливо, де ви будете купувати будинок, у нас чи у інших забудовників. Ви повинні сказати: я хочу зрозуміти і бачити розрахунок енергозберігаючого класу цього будинку. А без цього це зробити неможливо. Коли вам зроблять тест на герметичність будинку, ви одразу побачите всі слабкі місця. Це дасть чітке зрозуміння, де потрібно усунути проблеми. Після цього варто повторити тест, щоб досягти необхідного рівня герметичності класу А, де втрата повітря становить 0,7 об'єму будинку за годину. Все, що вище цього показника, відноситься до класу Б, С та нижче. У нас тест на герметичність проводить спеціаліст з досвіду енергоаудиту будинків. Часто трапляється, що він робить перевірку вже після придбання будинку, і власники жахаються результатами. Виявляється, тепло витікає через безліч дірок, які складно або дорого усунути. Тому без тесту на герметичність не купуйте будинок. Прийшли, сподобалось, замовляйте тест, навіть якщо гарний ремонт, замовляйте тест. Тому що якщо будинок з поганим тестом на герметичність, можете забути про тепловий насос та енергозбереження. І пам'ятайте, будинок не може вважатися енергозберігаючим класом А, Б і С, якщо в ньому немає вентиляції з рекуперацією. Без цього ви будете провітрювати приміщення, відкриваючи вікна, після чого кожного разу доведеться заново нагрівати або охолоджувати повітря. Через це таким будинкам присвоюється дуже низький клас енергозбереження.